Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами вдруге відправляємось на пошуки конструктора на барахолку Зеніт у Києві. Варто зазначити, що тут є не тільки конструктор, але й інші іграшки, навіть колекційні. Конструктор не так і легко знайти, тим паче реально щось корисне, але нам пощастило. Та ми майже одразу знаходимо оригінальну собачку з Lego Friends. Порой в пошуках очі розбігаються від того, скільки різного тут є, але нам знову щастить, та ми знаходимо щит з китайського конструктора. Ми продовжуємо свої пошуки. Тут мені трапляється пакет чотириста грам, за словами продавця. Він хоче за нього сто гривень. В цьому пакеті я знайшов оригінальну собачку з Lego City, та ми з ним домовляємось за п'ять гривень, щоб він мені її продав. Також тут був ось такий динозавр. Але з погодою не щастить, та починається дощ. Більшість людей збирається додому, але не ми. Ми переходимо в підземний перехід для продовження своїх пошуків. З увімкненим ліхтариком шукаємо далі. Знаходимо ось такі мініфігурки, але за тридцять гривень не оригінальні та розібрані, мене не зацікавило. Але тут нам трапляється пакет вагою два кілограми конструктора за п'ятдесят гривень. Та я вирішив купити та вже вдома подивитися на відео, що там було. Перед оглядом ми обов'язково промиваємо конструктор, бо не знаємо, хто і як ним користувався до нас. Ну що, тепер будемо дивитися, що ми знайшли, тайм-коди будуть під відео. Дякую всім, хто долучився до розбору всього пакету на стрімі в Tiktok. Анонси ви зможете читати у мене в Telegram-каналі, посилання в описі до відео. І починаємо ми з великого пакету різних деталей. Знайшли багато на тематику рятувальників, поліції, навіть були детальки збірної фігурки людини-павука, але зі зламаним кріпленням. Також тут був спінер зеленої змії з Ніндзяго та детальки піратського корабля з Enlighten. Як для банку деталей для майбутніх побудов, то дуже непогано. А тепер переходимо до більш цікавих деталей. Знайшли дуже круті дерев'яні сходи, у майбутньому вони будуть мені в пригоді при побудові. Також було двоє кущів, один з них розбиралися, інші ні. Були дві павутинки від людини-павука. З Enlighten знайшли розділитель деталей. В пакеті були дуже круті двері та грати. Знайшли ось такі ланцюги або кайдани.
Було в пакеті дуже багато листви, знайшли дві ліани та дуже прикольну детальку рослини. Була частина дуже маленької катапульти з нексонайт та багато коричневих деталей для побудови дерев. Переходимо до перегляду мініфігурок. Знайшли чотири тварини, з яких і почнемо. Знайшли собачку з Friends та собачку з Сіті. Була ось така чорна змія. У мене такого кольору ще не було. Та дуже круте поповнення. Це ось такий скунс. На жаль, не оригінальний, але він не в поганій якості. Переходимо до самих мініфігурок. Знайшли ось такого бандита з Enlighten. Дуже гарні якості були ось ці три рятувальники. Єдина мініфігурка, яка підійде для світу фентезі, це ось такий лавовий монстр. Знаходимо ось такі круті волосся. Особливо мені дуже сподобались оці білі. Знайшли ось таку броню самурая. Був ось такий скафандр для плавання. Знаходимо такого сватовця з різними ластами. Детальки змії з ніндзяго. Ось такий торс скелета. Знаходимо багато трикутних піратських капелюхів та самого пірата. Була ось така голова скелета та єдиний оригінальний торс, але дуже пошарпаний, та інші детальки. Тепер подивимося з вами аксесуари для мініфігурок. Був ось такий лицарський щит, лопата та молоток. Був динаміт та тиква, голова з Майнкрафт. Були гарпуни зі стрілами. Знайшли такий топор рятувальників та гайковий ключ. З вами знаходимо чотири рятувальних круги. Ось такі принтовані детальки були. Детальки пірата, два пістолета та шабля. Дуже багато зброї від Enlighten та рацій з тематики військових та поліції. Ось такий бінокль та деталька прапора, червона кружка та був ось такий кинджал. Наостанок подивимося на детальки води та вогня. От ми з вами подивилися все, що знайшли. На це ми витратили всього шістдесят сім гривень. Пишіть в коментарях, це багато чи ні. Дякую вам за перегляд відео та до нових зустрічей.